Так, розріжу при вас хлібчик. Ось такий красунчик. Так, зараз буду снідати. Ну, так, шматочок відріжу. Всім доброго ранку. Спішу. Снідаю і біжу. Знову ж я біжу в центр. Податкову і до адвоката. Я вже заморилася бігати. Вже у лютому буде рік. Я бігаю. Так, все, я вийшла. <clears throat> Воно якось і тепло на вулиці. І не поймеш. Не поймеш, що. О. Так, пішла я. Дивіться, як у нас гарненько зробили. Приємно ходить. А то ходили, ноги ламали. Скільки років. Так, мені треба отака миска.
Так, ось така мисочка хороша. Форми такі. Форми. Що тут цікаве? Це що тут дві? Так, я вже йду додому. Покажу вам річку, парк. Місток. Лебедів нема. Десь відпливли. Міст червоний вже геть обліз, вигорів. Тут травичка зелена. Класно. 12:20, я вже вдома. Фух. Ну що, сказали чекати ще 2 неділі. 7 числа піду, 7 листопада. Треба дивитися ще, коли там попадає 7 листопада, щоб не на вихідні. О, Фу, поки дійшла, мокро, жарко, це жах. Покажу вам свої покупки. Та й щось треба обідати. Так, спочатку покажу, що я взяла. Спочатку покажу, що я взяла в Аврорі. Так. Ну, це таке двоє трусів по 55 гривень. Це жінкам цікаво. Так. Шампунь. Дуже хороша, я нею користуюсь. Мені подобається шампунь. Пінаколада 64, здається, гривні. Недорого. Так, ну, губки. Ось що мені там сподобалося. Мисочки. Дивіться, дві мисочки отакі по 129 гривень. І в них отут ось таке, що, як вам сказати, наче велюр, що не буде сковзатись, буде стояти на місці. Не таке тонке, нормальна миска. І отаку миску взяла одну величеньку. 169 гривень. Чи 129, чи 169. Ще й з кришками, з кришкою. Хотіла дві, ну багато, ну грошей багато. Взяла одну поки що, потім може ще колись візьму. Ну, це так, мені треба таке. Я готую, показую. Так що треба. Так, а це була в аптеці. А це була в аптеці, взяла полоски мірять цукор. Бо не знаю, який цукор у мене. Це не діло. Так. Що ще я взяла? Це сюди. О. Так. Тепер показую, що я взяла по продуктах. Взяла ну, тут вівсянка, вівсянка, кефір. Так. Вершки до кави. І крупи взяла. Це ячнева, перловка.
Так. Вдячнива перловка. Все, пшоно я не взяла, забула. Дивилась, дивилася, не взяла. Ну нічого. Так, ще я взяла висівки. Ось такі 31 гривня, 250 грамів. Я виписувала на промі, то дешевше набагато. Пів кіла треба буде виписати. Пів кіла 26, здається, гривень. Ну, навіть якщо і 31 гривня, ну, але ж пів кіла. Так. Йогурт такий. Просто йогурт. І моцарела. Дві моцарелки. 80, по 82 гривні. Бо вчора моцарели не було. Все, ну це такі покупки. На 1000 гривень це я скупила. То я рахую, що ще й нормально. Все. Поки що все. Піду переодягатися. Так, підігріла я собі кашку вівсянку. Фітнес довгої варки, ще вкинула ложку висівок і два яйця зварила. Та й отак я пообідаю. Все, дівчатка, всім смачного. Тільки що мені прилетіло запитання, а куди йде дим із буржуйки. Ось буржуйка. Труба йде на вулицю. Виходить дим на вулицю. Тут у нас така ніша. Колись тут був у нас кондиціонер. Ми його переставили в інше місце. Ну, а тут у нас отак от працює буржуйка. Ось і все. Ну, а на вулиці це виглядає ось так. Ось ця труба. І вона йде. О, аж туди високо. Бачите. Вже покажу вам всю трубу. Вон. Бачите, там такий козирьок. І тут така труба високо.